Друже.
Добрий день.
Розкажи, як там ситуація в Харкові, чи він ще в складі України?
Ну, таке, заспокоїлося, Денис. Зранку було щось таке, готувалося. Хлопці бачили такі групи, невеличкі групи людей з, зі стрічками. Вони йшли до центру і потім вони прийшли до, до місця, де mm. мала бути прес-конференція Кличка. Вони його заблокували, заблокували там. Він провів прес-конференцію, а після його, ну, вивели іншим ходом, не через парадну двері. Потім він звернувся до людей там, де, звичайно, збирається Євромайдан, але Євромайдан на, каже, що вони не збирали цю акцію, це була політична акція. Там був Кличко, там були деякі люди з стрічками, не дуже величка група, ну, може, до сотні. І вони вигукували лозунги і оскорбляли, і метали. Метали, навіть петарди там були, два-три хлопка таких було, метали яйця. Не потрапили жодного разу, бо там бодігарди охороняли і тримали такі парасольки. Потім Кличко поїхав, і нібито тепер в місті спокійно, але ж пролунала інфа, інформація про те, що Добкіна було заарештовано чи затримано, але це теж я мушу спростувати, бо він їде на дану минуту, він їде просто в Київ в супроводженні офіцерів ес бе у. Ну, він їде з адвокатом до, на, на допит в Генпрокуратуру. Ну, щось так. Дене?
Зураба, як взагалі харків'яни оцінюють діяльність Кабінету міністрів, Верховної Ради та Міністерства оборони і інших силових відомств в цій ситуації? Чи ти маєш якесь поняття про це? Алло? Алло? Чуєш мене? Зураба, як харків'яни оцінюють діяльність Кабінету міністрів, Верховної Ради та силових відомств по врегулюванню кризи в Криму, а попросту сказати щодо окупації Криму? Алло?
Дене, ще раз, якщо можна, бо я, ну, ну,
Як харків'яни оцінюють діяльність уряду, Міністерства оборони, Верховної Ради в умовах, коли частина України окупована російською армією?
якщо я правильно я не ставиться до окупації Криму. А, окей, якщо ви чуєте мене, я ну, просто коротко опишу ситуацію, яка є в Харкові. А, тут дуже багато людей, прихильників, так скажемо, але вчорашня акція і хода, хода на ювілей Шевченка показала, що тут не менш людей і з протилежними взглядами, вони, ну, було дуже, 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 дуже багато і людей. І, ну, я ризикнув все ж таки більше десяти тисяч точно, і вони йшли Сумською. Але коли збираються анті, ну, проросійські мітинги, так скажемо, їх теж виглядає не, не менш. І на площі збирається до, ну, може, до десятка тисяч теж. А чим раніше, раніше такого не було. А чим вони збуджені так сильно і хто збуджує, це питання, на котре, ну, на котре треба відповідати, і де їх збирають теж. Бо харків'яни не, не така величка частина, що, щоб вона, ну, так ратувала за Росію, і вони не російські, вони совєтські. А тепер виглядає так, що постійно хтось збуджує, постійно звозить людей з, із області, і з, із, із-за меж України теж. А, останні дні стало меншати тих людей, які приїжджали з Белгородської області і з Воронежської. Але вони тут є, вони тут сконцентровані в не дуже таких величких пропорціях, але вони стають постійно от тим самим, ну, не знаю, тою силою, яка організує все решта. Тоді, ну, тут приходять і інші харків'яни, теж там, ну, не так уж і мало. І хто це все робить, досі ніхто не знає, ніхто не контролює, ніхто не може з цим щось зробити.
Зрозуміло. Зрозуміло, Зурабе, дякую тобі дуже, друг мій.